Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні буде одна, напевно, з таких найпростіших тем для блогера. Я буду вам розповідати про свої ароматні враження. Такий легкий, ненав'язливий, розважальний контент, тому просто прекрасно, якщо ви зараз сідаєте обідати, вечеряти, готувати їсти, збираєтеся прибирати, шити корсети. Привіт, одна з моїх улюблених підписниць. А я вам розповім про ті аромати, які я носила нещодавно. Що я вам можу про них сказати, що раджу або не раджу до покупки. Одним словом, не будемо робити якихось довгих е, прелюдій. Починаємо. У мене тут мохнатка при мені. Дуже мені подобається. Її можна зняти, оцю таку пухнасту штучку з мікрофона, але мені так вона подобається. Пам'ятаєте, в Гаррі Поттері там в, е, в Джинні Візлі в неї був такий мохнатий дружочок, і його навіть показали були в о, котромусь з фільмів, у тому одному з останніх, здається, в, боже, Кубок вогню. Е, от і мені дуже сильно... А ще була е, гра класна, така Чазл, якось вона так, здається, називалася. Коли треба було пухнатих всяких таких штучок лопати, складати, ну, типу, як оця звичайна складачка, але воно зроблене з таких пухмачів. І от мені дуже сильно моя петличка нагадує цього пухляша, тому я його, її і не знімаю. Все, переходимо до е, ароматів. Давайте розпочнемо просто з аромату срача, який викликав величезну кількість дискусій в моєму інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, хто досі не підписаний, я буду вам дуже сильно вдячна. Більше, напевно, я можу бути вдячна лише, якщо ви поставите лайк цьому відео от прямо зараз. От взяли і поставили лайк. І я вам така підморгнула, подякувала від щирої душі. Коротше, аромат, який викликав велику кількість срачів, це є... Е, я читаю це як хамра, але хто точно знає, як це читати, може це х не читається, може читається просто як камра, е, від Lattafa. Начебто це є клоном на Angel Share від Kilian, що я вам не скажу, тому що Kilian в мене нема і найближчим часом не передбачається, що буде. Мені дуже подобається, я його навмисно тримаю в коробці, тому що це, ну це просто. От хто каже, що це стрьомно, то ви просто не любите цей стиль дорого-багато, тому ви кажете, що це стрьомно. А хто любить дорого-багато, той каже, вау, як це гарно. А тепер давайте перейдемо до самого аромату. Несподівано для себе. Хоча я чекала от по першому спрею, що я з ним, напевно, не дуже сильно потоваришую, тому що я відчуваю доволі багато тонки. Але несподівано для себе я шість чи сім вечорів, от вже просто коли він мені почав заганятися в сліпу зону, на котрийсь от з останніх вечорів я на себе цю камру нанесла, і я чую, що я її не чую на собі. І зрозуміла, що, напевно, треба зробити перерву, бо вже мій мозок звик до цього аромату, а так я просто пішла з ним в запій. Давайте я зараз розпилю і детальніше розповім, що там відбувається по нотах. До речі, сам флакон дуже порядно зроблений. Хто каже, що тут я бачила, одна українська блогерка парфумерна казала, я не можу відкрити кришку, кришка не відкривається і треба прокручувати.
Нормальна припасована кришка. Все відкривається. Нічого не треба страждати, ну, та якби заклацується, все окей. Ну, могло би бути там, наприклад, подорожче, могло би бути на магнітиках, ну, але мені здається, що вони потратилися на коробку, тому флакон вже, так би мовити, без якихось таких е- зайвих штучок. До речі, в Латафи загалом непогані розпилювачі. Вони не роблять таку якусь суперкласну дифузну дрібнесеньку хмарку, як, наприклад, вміють робити Діори, але загалом, повторюся, за їхні гроші доволі навіть все ем, пристойно. Мені навіть не треба прикладати носа до блотера, тому що аромат Khamrah настільки дифузний, що він вже зараз просто от заповнив весь простір довкола цього пшику. Пахне, в першу чергу, солодкими фініками. От тут є відчуття якогось такої фруктовості, але це не є фруктовість свіжа, сочного фрукта, тому можна асоціативно цей запах віднести до аромату фініків і сухофруктів. Хоча самі по собі фініки, якщо отак от в них впхати носа і понюхати, вони пахнуть набагато більш насичено, так якось медово, солодко, в'язко, набагато насиченіше, ніж нам це подали в Камрі. Я, коли дивилася відгуки, всі відмічають, що цей аромат просто супер солодкий, ну гіпер попозлипательний, але я не можу зрозуміти, це для мене доволі дивно, після ери клонів на Бакарау, після ери La Vie est Belle і фланкерів La Vie est Belle, називати Камру якоюсь гіпер-мега-супер попозлипательно солодкою я не можу, тому що навіть та ж сама Аквуліна Pink Sugar має, в принципі, такий самий рівень солодкості. Солодкість тут іде від тонки. Але, як не дивно, хоча я не є великим любителем тонки, крім того, тут ще присутня якась така певна алкогольність, якесь таке відчуття, начебто чуть-чуть смолу розвели. От знаєте, чим пахне такою вишневою смолою з дерева? Підозрюю, що ці такі вишневі переливи, це теж тонка так бавиться, тому що дуже часто тонка пахне, власне, такою кісточкою солодкої коктейльної вишні. Як на мене, аромат, чути, що араб, немає тут якоїсь противної бази, такої дуже в'язкої, смолистої, смердячої, жодних мускусів взагалі не помічено, вони, в принципі, в піраміді і не заявлені. Я мускусності в цьому ароматі не відчуваю взагалі. І от якби можна було поставити, наприклад, оцінку свою від одного до десяти, то я, напевно, би цій камрі поставила добрих сім з половиною або вісім з десяти. Він приємний, він дуже затишний, комфортний, солодкий, огортаючий, ледь алкогольний аромат. Через тонку може бути комусь трошечки чуть-чуть нав'язливим.
Бо він, як я вже сказала, мені треба було, напевно, п'ять чи шість вечорів його поносити, що він тільки тоді почав мені заганятися в сліпу зону. Тобто не так швидко ви звикаєте до цього аромату. Він явно стійкий, він тримається і на шкірі, і на одязі. Якщо тут, ну, наприклад, зробити там три пшики і пройтися по кімнаті, то вся кімната буде заповнена цим шлейфом. Як на мене, це є чудове співвідношення ціна-якість. Якщо ви точно знаєте, що людина любить солодкі аромати або взагалі парфманьяк, то це чудовий варіант для подарунку, тому що оця упаковка, вона дійсно робить вау-ефект. Я дуже хочу спробувати кавову видозміну цього аромату, і мені Khamrah сподобалася. Наступним я хочу вам розповісти теж про аромат, який є супер-хітом, такий, який завірусився по соціальних мережах. І це вже є навіть не парфум, а спрей для тіла від бренду So Unique. Називається він Truffle Cream, труфельний крем. І цей аромат, як розповідали мені блогери, блогериці переважно на Тіктоку, він має пахнути просто неймовірно, божественно, шоколадом, таким, що хочеться після того, як ти на себе наносиш цей аромат, хочеться тебе з'їсти, облизати як шоколадку, ла-ла-ла, пахне білим шоколадом, таким класним, що я ну просто не змогла, не втрималася. Якщо його купувати без акції, то він коштує близько двісті п'ятдесят, якщо перевести на гривні. А якщо е, купувати по акції, так як зробила я, я заплатила за нього сто шістдесят гривень. Як на мене, цей аромат і шістнадцять гривень не вартий. Ну він, він дуже-дуже хімозний. Це от натурально чути, що це є спрей для тіла. Він явно пахне якоюсь доглядовою штукою для тіла. Тобто, якщо ви зайдете в кімнату, рясно напшикані оцим от So Unique, ніхто не подумає, що на вас якісь хороші парфуми. Е, явно буде відчуватися, що це є аромат якоїсь доглядової косметики для тіла. Чуть-чуть я в ньому відчуваю якісь такі шоколадні аспекти. От, напевно, якщо купити оці такі пакетики, що продаються на, на касі, і там, якщо купити якесь капучино, яке пахне шоколадом, то от воно буде пахнути так. Це є аром, власне аромат штучного шоколадного ароматизатора. Я взагалі не розумію захоплення тіктоком при такому величезному, верніше, не тіктоком, а захоплення на тіктоку цим спреєм. При такому величезному ринку парфумерному є все, що завгодно, починаючи від інді-парфумерії і якихось супербюджетних ароматів, і закінчуючи там відливантами ніші. Комусь рекомендувати оцей So Unique Truffle Cream – це просто брехати в очі, що, підозрюю я, і відбулося, напевно, на тіктоку. Швидше за все, оці всі хвальні рецензії були не більше, не менше, як самою звичайною рекламою. Що я з ним зроблю? Я його віддам або своїй дитині, або своїм племінницям, тому що, в принципі, як ароматизований такий міст для тіла, якщо на вас немає жодних парфумів, і ви хочете якось так не дуже сильно нав'язливо, приємно, солоденько, косметично пахнути, він має місце для існування, але якщо ти вже трошечки хоча б заснобився, то цей So Unique, він взагалі ні про що. Той же аромат, який, ну, абсолютно повністю ні про що. Був там ще по знижках, коли я купувала оцей один спрей, я ж подумала, <laughs> одного мало, треба брати ще.
Citron and Bamboo. Ну, ніщо не предвіщало біди, і, в принципі, великої біди немає. Єдине, що він, якщо цей Truffle Cream має на шкірі і на одязі, ну, хоча б якихось півгодини, сорок хвилин стійкості, то цей зникає просто за п'ять хвилин. От ви так пшик-пшик-пшик на себе нанесли, він не має навіть стійкості, яка була би притаманна якомусь притомному одеколону. Як на мене, абсолютно повністю ні про що. Я собі його лишу отак от на літо, деколи хочеться просто чуть-чуть якось ніби от чимось политися, освіжитися, попід пашками собі понапшикувати. От в такої, в такому застосуванні ще оцей Citron and Bamboo можна використовувати, навіть віддаровувати його дітям, там комусь там не хочеться, тому що ну, ну він, як на мене, взагалі повне геше. І пахне він не самими приємними цитрусами, від бамбука якоїсь такої приємної зелені я там теж не почула, тобто ще й парфюмерна композиція, яку ви чуєте п'ять хвилин, вона є взагалі ніяка. Тепер давайте перейдемо до мого захоплення горіхами. До речі, горіхи зараз серед трендів, і я просто потираю ручки і цьому дуже сильно тішуся, тому що я дуже люблю горіхові аромати, вони мені завжди пахнуть домом, затишком, чимось таким приємним, якоюсь випічкою. І розпочнемо ми з вами говорити про горіхові аромати з горіху макадамії від Demeter. Пахне цей аромат, от я його носила декілька днів, і я не відчула свіжо посмажених відвертих горіхів. Я вже розсекретила після цих декількох днів, чим мені пахне. Він мені пахне горіховим морозивом. Оцей запах вершків, якогось вершкового крему, змішаний з ароматом свіжо підсмажених горіхів. Не можу сказати, що конкретно макадамії. Загалом для мене макадамія не має якогось такого дуже сильно яскраво вираженого аромату, щоб я там могла, скажімо, цю макадамію від, відрізнити від, я не знаю, від пластівців мигдаля. От вчора я смажила такі пластівці мигдалеві пелюсточки, от вони, коли без шкірки, бо мигдаль в шкірці, він, коли ця шкірка обсмажується, він так доволі характерно пахне. А коли мигдаль бланшований, або от в випадку цих пластівців, аромат, коли ви їх смажите, просто такий от змитий горіховий. І от мені пахне вершками і таким просто змитим горіховим ароматом. В принципі, непогано. Але хто хотів таких от смажених, відвертих, явних горіхів, то в цій макадамії від Demeter ви їх точно не знайдете, а вершкове горіхове морозиво якраз знайдете. Разом, коли я замовляла цей Demeter, добра пані продавчиня поставила мені відливантик Cheirosa сімдесят один. Отут я вам покажу, як виглядає флакон. Я цей аромат по відгуках американської блогерки навіть придумовувала, можливо, я собі візьму всліпу. Але переважно продавали нові флакони за вартістю там близько двадцяти доларів. У мене якось постійно до того руки не доходили, думаю, на що воно мені треба. Але коли до мене прийшов оцей пробник, я зрозуміла, що в принципі аромат непоганий і треба продовжувати за ним полювати на барахолках.
Пахне чимось схоже до цього попереднього макадамія горіху від Demeter. Але тут горіховість більш явна і набагато менше відчувається оця вершковість. Я взагалі цих два аромати декілька вечорів підряд носила один з одним, і вони мені зовсім не заважали. Як на мене, оцей Cheirosa сімдесят один набагато більш відверто пахне такими от дійсно підсмаженими, свіжо підсмаженими горішками. Приємний аромат, якась така ще певна шоколадність в ньому відчувається. От він пахне, цей Cheirosa, так, як я сподівалася, буде пахнути цей абсолютно фатальний труфель-крем від So Unique. Ну і давайте закінчимо з ароматними провалами, перейдемо до якоїсь такої більш приємної частини відео. Зараз ви бачите аромат Snow від Demeter. І уявіть собі, що ви взяли пральний порошок, чайну ложку цього прального порошку ви розвели в великому такому двадцятилітровому відрі е, гарячої води. І дали йому трошечки охолонути, і цей порошок так гарно в цьому відрі гарячої води розчинився. І утворився у вас такий е, розчин прального порошку, який ледь-ледь пахне, але загалом це є просто вода. А потім ви це все залили, написали Snow і продаєте людям. <laughs> Тому що він пахне отак, як я вам описала. Дуже-дуже сильно розведений аромат е, прального порошку. Крім того, я ще відчуваю такі легкі нотки, які є в ароматі від Demeter е, Firefly, в їхньому ароматі Thunderstorm. Я підозрюю, що в їхньому ароматі Rain, напевно, теж вони будуть, бо це є нотки мокрої землі. Але настільки, настільки цей аромат розбавлений, що я його просто от ляла, я його ляла на себе. Потім думаю, боже, ну може якось я там не відчуваю, звикаю до нього чи що. Я його ляла на штори свої бавовняні, потім заводила дитину, просила ту штору понюхати, щоб вона мені сказала, чим пахне. Вона мені казала, мама, нічим не пахне. Тобто це не є якийсь такий мій особистий глюк. Оцей аромат Snow, якщо ви там думали собі, ви, можливо, хотіли його придбати всліпу, я вас всіляко відмовляю, тому що це є просто ви заплатите гроші за аромат води, за аромат, який не пахне взагалі нічим. Так, наступний аромат, про який я хочу з вами поговорити, це той аромат, який я взяла всліпу на барахолці і який виявився несподівано мені схожим на той аромат, який зараз підходить до якогось такого певного рівня хайпу. Значить так, про що ми будемо з вами говорити? Перше, це є Donna Karan New York, Be Delicious, і це є Pool Party, аромат, в піраміді якого заявлений лайм, я не пам'ятаю, що там ще, але він мені пахне лимонним тістечком. Але це є лимонне тістечко, яке от е, сформували ви, виклали на деко, але ви його ще не пекли. І пахне цією такою лимонною есенцією, кулінарною, яка додається до тіста.
Дуже-дуже розведений цей аромат. Я вчора на себе зробила, ну, я взагалі не люблю дуже сильно поливатися, але я зробила, напевно, пшиків сім. І я його відчувала на собі, ну, напевно, так, щоб годинку. От мені ці лайми йшли, такі якісь есенції лимонні. Потім він почав потрошки-потрошки так засолоджуватися, перейшов в якусь таку квіткову непонятну розмиту штуку і взагалі повністю зник. Тобто стійкість у нього години дві максимум. І в мене вже, бачите, він такий трохи, можна сказати, що вінтажний і ретро. Здається, оці Pool Party, це взагалі якась була лімітована версія Donna Karan. Тобто він вже так добряче настоявся, відстоявся. І щось він не набрався ні стійкості, ні глибини звучання, нічого такого. Але коли я в ньому ходила, в цих от семи пшиках, він мені дуже сильно настроєво нагадував Dolce Gabbana Devotion, от, власне, аромат лимонних меренг, який, я помічаю, зараз дуже активно нахвалюють блогери. Аромат створений Олів'є Креспом, який любить їздити в Москву. Але аромат мені, чесно кажучи, подобається. Гарний, гарно збалансований. Я відчуваю в ньому і флердоранжі, і такі от якісь живі лимончики, і ванільна, ем, ванільне крихке тісто е, теж в Devotion відчувається. Що, до речі, дуже цікаво, що цей Pool Party, він з'явився набагато-набагато раніше, ніж Dolce Gabbana Devotion. Лише от мені Dolce Gabbana Devotion пахне, начебто взяли цей Pool Party і просто його допрацювали. От взяли цю формулу такого лимонного тарту і дотягнули акценти, зробили його більш стійким, більш якимось збалансованим. Не знаю, я Креспа за руку не зловила. Тут взагалі, здається, в цьому Pool Party жоден парфюмер не заявлений, але якось, можливо, можливо, в моїх словах навіть є якась доля істини, ну, тому що дуже сильно вони вже мені настроєво перекликаються. Наступних два аромати. Я нещодавно в себе розбирала свої пробники, тому що до мене має приїхати велика кількість пробників від Леванті, від моїх дорогих і найкращих підписниць. Просто дай вам Бог здоров'я. І я, до речі, нещодавно, буквально декілька хвилин тому, знімала відео з розпаковкою. І я вам зараз покажу, хто не бачив, то, то подивіться, будь ласка, воно буде підлінковане десь під цим відео. Я знімала відео з розпаковкою і сліпими затестами від підписниці, і от, щоб ви розуміли, оця вся коробка, тут же практично макулатури немає, тут все насипано пробниками, і ще й флакон мені запхали, подарунок Versace. Одним словом, я розгрібала свої завали з пробниками, тому що мені треба було зробити там інвентаризацію, позбутися того, що я вже добре знаю, ла-ла-ла, одним словом, трошки цю всю історію пробникову утрясти. І в мене серед них була Juliette Has A Gun Midnight Oud. Я дуже багато чула відгуків від блогерів про цей аромат. І я, коли його нанесла на блотер, я така думаю, я вже десь це відчувала, в мене щось таке є.
Я дістала аромат від Monotheme Rose Oud, який мені з перших затестів пах, наче от якимись такими сцикунами, лимонами і удом. Тобто явно якийсь такий сцикливий моментик тут є. Якщо тут і навіть і троянда, то це троянда така от болгарська роза, ще й крім того дуже сильно запудрена, засипана якимись шафранами. Хоча шафран, мені здається, тут навіть в піраміді не вказаний. Ну, одним словом, цей Monotheme для мене такий аромат-загадка, тому що, в принципі, зараз я понюхала з-під корка, він пахне абсолютно непривабливо, але в шлейфі він дає хороший, такий приємний, чистий, свіжий уд, такий, в якому іноді от на спеку буває дуже комфортно і затишно себе відчувати. У мене був Les Notes to Lanvin, і там було теж троянда з удом. І от якось мені оцей Monotheme трошечки цей Lanvin нагадує. І трошечки нагадав Juliette Has A Gun. Але коли я вже поносила оцих два аромати паралельно, я спочатку їх там на блотери нанесла, потім собі на зап'ястя нанесла і понюхала один і другий. Що я можу сказати? Ну, все ж по Monotheme чути мені, що це є бюджет. Juliette Has A Gun Midnight Oud зібраний дуже благородно. Так от чути, що це є і делікатний удик такий європейський. І та ж сама троянда, і шафран, і так само відчувається, здається, там якісь бобри намальовані були в піраміді, відчувається якась така легка тваринність, якась шкірястість в цьому уді. І красивий дуже флакон золотий, я вже вам казала, я ворона. Одним словом, я спочатку втішилася, бо подумала, о, я знайшла хороший і бюджетний дюп на Juliette Has A Gun, але ніфіга, Juliette Has A Gun вартує своїх грошей, бо вона пахне на мій ніс набагато дорожче. От просто чути, що це дорого, багато, гарно. І так от округло, де нічого не бісить, зібрана композиція. А от в Monotheme, власне, дуже сильно випирають якісь такі різкі ноти, особливо, якщо зараз вдихати його з-під корка або перших декілька хвилин після розпилення. І останній аромат, про який я хочу з вами поговорити, це буде бюджет, це буде Avon. Я його похвалила в своєму відео, де я оглядаю відео про тридцять, здається, ароматів від Avon. Якщо ви досі не дивилися і плануєте якусь покупку в Avon, то заохочую подивитися, бо там ми про дуже багато ароматів з вами поговорили. І це є фланкер Full Speed, він має назву Surfer. У мене була оця така пупирочка з патичком, де було доволі тяжко оцінити до кінця, що це за аромат. І коли вже до мене приїхав флакон, що я можу сказати? Мені трошки в цьому ароматі, трошки сильно. Мені заважає його така відверта адідасовщина. Тобто він пахне дуже велику кількість часу такими от відвертими чоловічими ароматами, те, що називається аромат чоловічих роздягалень. Але коли цей блотер постоїть буквально якихось там, напевно, хвилин сорок, або потім я на шкіру наносила тут теж, теж десь так в районі півгодини, тобто коли злітає такий відвертий адідасівський старт, Пробивається дуже непогана і приємна для мого носа м'ята, змішана з якимись ялівцями. Він такий свіженький, цей аромат, але потім в базу він завалюється знову ж таки в ці адідаси. Тобто є якісь такі проблиски в ньому хорошого і приємного, і, напевно, ці проблиски хорошого і приємного я, власне, відчула з цього пробника намазу. Загалом я ще так трошки ним побавлюся, зроблю якусь красиву е, фотографію цьому футуристичному флакону, а потім відправлю цей Full Speed Surfer своєму татові. Я думаю, що йому на літо поливатися буде от просто супер. В принципі, якщо вам подобаються відверті чоловічі аромати, отакий аромат синього прямо дезодоранту Adidas, то цей Full Speed Surfer доволі непогана пропозиція. І я його купила на барахолці, увага, за сто гривень. Він майже повний. Все, дуже дякую всім за увагу, хто тут був присутній при огляді нещодавних поповнень моєї колекції. В принципі, багато що з цього як поповнило мою колекцію, так і що досить скоро з неї викотиться. Дуже буду вам вдячна, якщо ви напишете коментарі, особливо якщо у вас є якісь протилежні думки щодо тих ароматів, які я дуже сильно нахвалювала, якщо ви маєте що сказати, там, скажімо, про Dolce Gabbana чи про ем, Lattafa Khamrah і якось по-іншому відбираєте ці аромати. Мені буде дуже цікаво про це почитати, тому, будь ласка, пишіть коментарі, не встидайтеся, лише там матюків мені не пишіть, якось вже культурно. О, е, дуже хочу подякувати своїм спонсорам. От просто ви є бубочки і квіточки, і ви м, стимулюєте мене, щоб незалежно від того, який в мене настрій, яка погода за вікном, щоб я брала камеру, вмикала і знімала новий контент. Тому е, за оце, за це вам величезна подяка. Е, побачимося в наступних відео. Тримайтеся всі тепло. І всім нам трошки, трошки, трошки більше якихось таких позитивних емоцій в цьому такому доволі херовому житті. От, все. Всіх цілую. Всім па-па.